Ви ж бачите, як іде моє відео. Я спочатку починала аналітично, складно, в принципі, але дуже типово, і далі зробила швидкий висновок. Зараз графічно це, ну, скажімо, такий трудомісткий спосіб, тому що потребує побудову, вміти виконувати якісно. Ну, до речі, хто може це робити і дуже швидко може навіть уявити, не малювати. Так от цей спосіб, можливо, хтось не знав, і зараз я розповім про це. Та функція, яка в нас стоїть в лівій частині, y дорівнює корінь із х мінус два, можна її обізвати f від x, наприклад, вона є зростаючою. Пам'ятаєте характер монотонності функції, так же ж? А та функція, яка в правій частині, можна обізвати g від x було, це функція спадна, лінійна функція з коефіцієнтом від'ємним перед х. І от якщо в нас дві функції мають різний характер монотонності, пам'ятаєте, що воно таке, да? Одна зростає, інша спадає, а може бути навпаки, а може бути одна зростаюча, наприклад, інша стала. Тоді, якщо вони перетинаються, ті графіки, то тільки в одній точці. Більше точок немає. І тут той спосіб, який полюбляє дуже багато учнів, але не можуть обґрунтувати, підбір. Якщо ви це побачили, можна одразу підбирати корінь. І х дорівнює два – єдиний розв'язок, можна так собі написати, інших розв'язків немає. Якщо дві функції мають різний характер монотонності, підбирайте корінь. Якщо він є, то він один. Зрозуміли? Я показала чотири способи розв'язування цього рівняння. Є і більше. Напишіть, до речі, хто знає ще якісь способи розв'язування. Сьогодні в центрі уваги було ірраціональне рівняння. І я вам показала якісь лайфхаки, десь розв'язувала типово. Але знаєте, коли ми готуємося до ен ем те, надзвичайно важливо обирати найкоротший шлях, тому що нам важливо зекономити час. І тому такі фішечки, те, що я сьогодні вам показувала, надзвичайно корисні. І що стосується саме цієї теми ірраціональні рівняння, то на ен ем те, от те, що я бачила, найпростіші рівняння і є рівняння з параметром, які більш складні. І, до речі, ці всі способи, їх можна застосовувати і при розв'язуванні задач з параметром. Я запрошую вас вивчити будь-яку тему за допомогою моєї освітньої платформи «Математичка». Там є усі теми з алгебри геометрії, повністю, якісно зроблені, багато практики, а також є курси підготовки до ен ем те. Вчимося разом! До зустрічі!